Так, дівчата, ось у нас наш штепель, де ми сьогодні будемо знімати. Подивимося асортимент літніх суконь. Сподіваюсь, щось знайдемо цікавеньке. Ось дуже гарний літній сет. Така блуза і шорти на завишеній талії. Класні. Також мені дуже сподобався ось цей образ. Світлий жакет, сорочка, прикраси такі цікаві на шиї. І ось така спідниця, чи це сукня? Спідниця дуже класна, з таким принтом цікавим. Це як е, плавчині <laughs> або гімнастки. Дуже класно. Це Парош, ні, це Theory Blazer, Citizens of Humanity, е, сорочка і юбка, спідниця це Max Mara, триста євро, дуже крута. Ось тут на вітрині ще така спідничка Maje. Класна, міні зараз дуже актуальна, дуже в тренді. Сумочка Tory Burch і ось така сорочка Claude Pierlot. Цікавий такий повсякденний міський образ. І взуття ось такі цікаві балетки. <laughs> Це J W Anderson. Круте взуття. Так, дівчата, тут представлені такі бренди middle сегменту, як Ganni, Rotate, Victoria Beckham, Zadig and Voltaire та інші. Maje, Sandro, всі нам відомі. Тому зараз подивимося, що тут є. Ось така є сукня в трендовому леопарді. Приємна дуже на дотик тканина. Мені дуже сподобалася ось ця сукня, я хочу її приміряти. Така жіночна, романтична, з таким е, дуже класним об'ємним рукавом, з такими сердечками. Це бренд Rotate, чотириста тридцять євро. Клас. Дуже гарна жіночна спідничка, напівпрозора знизу від бренду е, Sport Max Mara. Sportmax, ще тут така деталь цікава. Дуже жіночна, гарно.
Ще ось така ось мінімалістична сукня з довгими рукавами, теж з такою деталлю у віді камінчика, дуже гарна, така жіночна, якщо є якийсь захід, і дуже приємна легка тканина, як шовк. п'ятсот тридцять п'ять вартість сукні. Я не думаю, що це шовк, але дуже приємна тканина. До речі, у бренду SportMax мені дуже зараз подобається річ. Ось така сукня з таким вузлом на плечі, дуже гарна. У них такі прямі правильні силуети, але вони підкреслюють фігуру. Це теж SportMax, триста дев'ятнадцять. І ціни значно нижчі, ніж у основної лінійки Max Mara. Ось така спідничка триста дев'ятнадцять. Також ще мені дуже сподобалися ось ці сукні. Я обожнюю такі фасони. Дивіться, вони напівпрозорі на літо. Це бренд Pferdgarten, Baum und Pferdgarten. Це, я знаю, це датський бренд, чотириста двадцять дев'ять вартість. Дуже гарна сукня, міді, і такі сукні класно виглядають на фігурі. І ще ось такий колір. Приємна така тканина, це віскоза, як сатин віскоза, чотириста двадцять дев'ять. Зараз подивлюся склад, щоб більш точно вам сказати. До речі, дівчата, я подивилася, це шовк. Я насправді думала так і спочатку, але потім подумала, що зараз дуже рідко можна зустріти речі із справжнього шовку, але це шовк. Дуже приємний. Такі літні сумочки плетені, в'язані. Цікавий такий клатч, кудись на відпочинок, на пляж взяти. Ось такий бренд. двісті євро. Також мені дуже сподобалися ось ці джинси у смужку, така насичена синя кобальтова смужка тоненька. Вони прямі і ще такий пасок, зав'язка, дуже круті джинси. Ми сьогодні про сукні, але і джинси теж подивимося. Це знову ж таки цей бренд Baum und Pferdgarten. А вартість, вартість, зараз я вам знайду. сто сімдесят євро їхня вартість. Дуже такі приємні на дотик. Це стовідсотковий котон бавовна. Класні.
Також тут представлений бренд Rotate, дуже відомий зараз бренд, це, здається, скандинавський, сукня з деніму, з такими корсетними елементами. Класна. І ось ще одна міні, теж з такими елементами. Вартість такої, приблизна вартість двісті шістдесят, тобто тут всі ціни на цьому поверсі, де ми знаходимося, приблизно до п'ятисот євро за сукню. Ось така на вечірку спідничка. А ось подивіться, яка краса на якийсь захід, отака спідниця розшита неймовірно гарним бісером. Це теж бренд Rotate. Дуже гарно, сексі, такий бежевий колір з чорною напівпрозора. Ось тут ви можете побачити бренд та вартість двісті двадцять євро. І довжина десь до коліна. Дуже гарний сет. Можливо, приміряти, щоб вам показати, надихнути вас. І ось такий а, топ до цієї спідниці теж дуже гарний. Ну, дуже витончена ця вишивка, супер. І сто дев'яносто вартість цього топу. Шикарний сет. Далі ось така спідничка, не спідничка, а сукня. Теж довжина міді, там ще розріз і голубий ніжний такий колір. Ось ще така розшита денімова куртка з сірого кольору. І теж з каміннями, стразами. До речі, цей бренд, він дуже полюбляє паєтки, стрази, але все воно таке на часі і дуже стильно виглядає, як на мене. І ще ось така, це джинси, чи сп-, і ще ось такі джинси. Теж сяючі, неймовірно, я обожнюю таке насправді. І цей бренд Rotate зараз дуже популярний серед блогерів, скандинавських особливо. І ось такі є літні сети з таким, е, накидкою дуже гарною з оксамиту. Клас. Ще представлений ось такий бренд, не знаю про нього, але сподобалася ось ця біла сорочка. По-перше, вона така базова, з неймовірно якісної бавовни. І тут ось така спинка неймовірно гарна. Половинка спинки відкрита і ще ось така деталь. Але цей котон, ну, він дуже якісний. Вартість сорочки двісті сорок євро. Знаєте, з якимись джинсами, льняними брюками було б супер.
Також в цьому бренді ось такі шорти дуже широкі, як спідниця, з льону, двісті сімдесят євро, теж дуже приємні на дотик, з високою посадкою. І такий колір піску, такий бежевий, дуже гарний кемел. Такі шорти-кюлоти класні. Теж з цією сорочкою білою було б супер. І ось така дуже цікава міні-спідничка. Теж дуже якісна тканина, близько трьохсот євро вона коштує. І мені дуже подобається це плісе, а ось тут вона така пряма, рівненька, а тут плісе. І мені дуже подобається такий стиль зараз з якимись лоферами, з сорочкою. Виглядає стильно. А ось це той самий бренд Копоріні, коли, пам'ятаєте, в минулому сезоні Белла Хадід вийшла у той відомій сукні, яка створилася прямо на ній. Дуже цікавий бренд. Тут є такі сукні гарні з мереживом міні. Міні-суконька, але на дотик сукні не дуже приємні, скажу вам одразу. Ось цей жакет чорний сатиновий теж не дуже приємний, і його вартість вісімсот п'ятдесят. Ось тут така сукня з квітами, але гарний колір, такий бронзовий шампань. Теж брюки, а ні, це спідниця з кишенями, така в стилі карго. Можливо, ще б якусь суконьку тут показати. А ось бренд, ось це, я думаю, ви його бачили вже. Ці сукні дуже популярні зараз теж серед блогерів і на Farfetch, на інших брендах, на інших платформах є ці сукні. А ось сукня від Вікторії Бекхем. У неї завжди такі гарні фасони. Я ніколи не приміряла, але завжди і видно, що і, і талію підкреслить, і зону декольте, і все дуже гарно зроблено. Видно, що якісна сукня, дев'ятсот дев'яносто її вартість. Ось така. Ось цю жовту шикарну лимонну яскраву сукню я би хотіла приміряти. Це шовк, такий тоненький, напівпрозорий. Знову ж таки від цього бренду, який я... Тут ще така дуже класна сорочка з такими деталями, вона вкорочена, і тут попереду такі зав'язки, теж дуже цікава, об'ємна. Це відомий бренд джинсів, але ось у них ще є тут сорочки. Дуже приємна бавовна, але це вже не така хрустка, як ми бачили попередню сорочку. Дівчата, бренд Sandro, дуже яскрава літня колекція, тут цілий корнер. Я думаю, вам буде це цікаво подивитись, тому що він доступний і в Україні, так, і завжди можна замовити онлайн. Я знаю, що це популярний бренд серед наших дівчат. Дуже круті брюки льняні з такими соняшниками.
Їхня вартість двісті сорок п'ять євро. Ще ось така сорочка, просто дуже приємно подивитися на ці яскраві кольори. Така легка, легка летюча тканина, це віскоза, я думаю. І також шортики до цієї сорочки. Я просто обожнюю влітку сети якісь, які поєднуються. Круто, це дуже практично і зручно. Такий топ. Ось така суконька довжини міді, дуже приємний зелений колір, такий яскравий, літній, освіжаючий, двісті дев'яносто п'ять. І ось ця спідничка у смужку з такими воланами дуже крута, вона така дівоча, жіночна, влітку супер. Ось такий кроп-жакет, на дотик як льон, але насправді написано, що це віскоза. Не знаю, віскоза бавовна, триста шістдесят п'ять, жакет кроп і брюки двісті сорок п'ять. З такими теж брюки палаццо з виточками, обожнюю. Так, двісті сорок п'ять. Ось тут є ще такий кроше-сет, напівпрозора, але така прозора жилетка. Але дуже гарний колір, гарне поєднання, беріть на собі, на замітку. Бежевий та такий зелений, трав'яний. І ось такі штани на резинці двісті шістдесят п'ять, теж кроше, вони напівпрозорі. До ось тут ідуть шортики, ось тут до сюди йдуть шортики, а потім вони вже йдуть прозорі. Дуже практично, класні. Тут все таке з каміннями, дуже гарне поло зі стразами. Сукня з перлами. Така красива, витончена. А знизу ще й плісе. Цікава сукня, якщо влітку якийсь захід планується, двісті дев'яносто п'ять. Ось тут такі відомі фасони Sandro. Оця в смужку мені дуже подобається. Ось це класна сукня на літо, можливо, приміряти. Теж двісті дев'яносто п'ять. І жакет. У них дуже класні жакети, вони такі правильної посадки, приємні, такі на дотик і дуже якісно виконані. Ось ця сукня мені дуже сподобалася, такий лиловий, фіолетовий, фіалковий колір. Тут все двісті дев'яносто п'ять. І це бавовна, і вона така об'ємна, дуже класна, можливо, приміряю. Така теж жіночна.
Ось це теж гарна сукня від бренду MAJE. Чорна, це віскоза, не шовк, але така летюча, тут з такою резинкою і з такими квітами вишитими паєтками. Дуже гарна така витончена. І тут ще є сарафан з таким же принтом, але ще й з відкритими елементами на талії і ось такими деталями цікавими довжини міді. Теж гарний. Дівчата, всім привіт вже з примірочної. Я сьогодні в такому напівділовому, напів такому жіночному образі. Довга спідниця балон від українського бренду Чичі Коко. Ви могли її бачити, я приміряла у Львові і її придбала собі. Дуже класно, відчуваю себе просто принцесою у ній. І такий блейзер у мене темно-синій з золотими гудзиками. І ось це все ми зараз будемо з вами приміряти. Дуже круті сукні, тож будемо готові з вами, з вами до літа. <laughs> Так, перша сукня у нас ось ця сукня від Rotate з цим романтичним принтом у сердечко. Така вся про кохання, дуже мені сподобалося ось цей верх, ці рукава об'ємні, теж такі деталі. Дуже жіночна романтична сукня. Тут для мене це дуже відкрито. Тут ще є така ось, такий гудзик маленький, теж така, знаєте, сукня у стилі п'ятдесятих років, дуже приємна на дотик, але довжина максі. Я насправді думала, що це буде мій міді, але це максі. Як вам така жіночна сукня? Звичайно, це, мабуть, на якийсь захід, на день народження, або, звичайно, щодня теж можна носити якісь, уявіть, червоні балетки, наприклад, або літні сандалі, або, звичайно, з підборами теж буде дуже гарно, жіночно. На мені розмір тридцять чотири. Це найменший розмір, я гадаю. І ось тут дуже гарні деталі. Але сукня виконана шикарно, вона підкреслює все, що потрібно. Позаду теж дуже гарно. Позаду теж робить дуже жіночну фігуру. Ось тут такий дуже гарний елемент. І застібається на застібку по всій спинці. Дуже гарна, красива, жіночна. Це таке ще тут освітлення у примірочній не дуже передає всю красу цієї сукні і не дуже передає колір.
Обожнюю такі фасони. Насправді сьогодні в нашу примірку набрала всі такі жіночні сукні, ось тільки одна така в іншому стилі, але більш за все будемо дивитися жіночні сукні. А вам який стиль, дівчата, більше подобається, скажіть, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви більш про жіночність чи більш спортивні стилі? Наступна сукня у нас від бренду Sandro. Такими цікавими відкритими деталями на талії і з напіввідкритою спинкою. Можливо, додам фото, зараз не можу показати. Це льон вісімдесят відсотків, дуже приємна. Льон і поліестер у складі, там десь двадцять відсотків його. Я думаю, що влітку буде не спекотно, дуже приємна така летюча сукня з такими деталями, теж дуже жіночна. Я обожнюю такі білі міді сукні, влітку нам завжди, завжди знадобляться. триста двадцять п'ять вартість цієї сукні. Як вам ця сукня? Носили би таку, хотіла би собі таку на літо. Тут ще ось так затягується на талії, така резиночка, щоб ще більше підкреслити вашу талію. Такий пасок позаду. Наступна вже третя сукня у нас ось ця яскрава шовкова сукня з таким бантом. Дуже приємна на дотик, тому що це дуже тонкий натуральний шовк, крута. В житті вона ще більш темна, більш насичений колір. Такий бант, і ним можна, дивлячись, як ви зав'язуєте, можна регулювати ваше декольте. Я думала, що буде дуже для мене відкрито, але я тут так зав'язала собі сильно і можна регулювати. Також тут теж така довжина трошки вкорочена, а тут довша. Така асиметрична сукня. Як вам вона? Я дуже давно придивляюся для себе цю сукню, але ще не впевнена, тому що вона прям така напівпрозора. І не знаю. Напишіть в коментарях, як вам вона. Коли приміряєш, здається, що і нічого такого в ній і немає. Я дуже довго дивилася на неї в інтернеті. Наступна сукня ось така вже з рваними елементами, вже не така жіночна. Ось ці плетіння, це дуже актуально, вже не перший сезон. Теж вона мені подобається, це бренд SportMax і триста, триста з чимось, п'ятсот тридцять п'ять євро її вартість. І ось така вона довжини міді. По фігурі спочатку надягаєте ось таку сукню тоненьку, як майка, а зверху ось таку в'язану плетену штуку. Дуже цікава сукня, і тут можна як хочеш ці елементи повертати, можна і назад, можна і спереді. Дуже гарна, цікава сукня.
Ще одна шикарна жіночна яскрава сукня на літо, теж з відкритими елементами на талії. Це від бренду Maje. Дуже приємна віскоза на дотик, така жата. двісті п'ятнадцять євро її вартість, і я приміряю розмір ікс ес. Тут ще такий розріз. Влітку під якісь сандалі, або шльопанці, або підбори, босоніжки на підборах буде супер виглядати. Я обожнюю цей колір, такий яскравий, майже фуксія. Напишіть в коментарях, як вам така сукня. Мені вона дуже подобається, бренд Maje. Ось тут ще дуже гарний корнер, такий літній, яскраві сукні. Ось так називається бренд Farm Rio. Такі ціни від трьохсот до трьохсот євро. І дуже гарні літні сукеньки. Ось ця біло-зелена, дуже крута. Такі натуральні, приємні тканини, батист, льон, бавовна. Ця сукня дуже класна, триста п'ятдесят п'ять. Багато чого цікавого. І ось ця сукня, я обожнюю біло-сині кольори в поєднанні. Дуже гарна сукня. Цей бренд Love Snack Fancy, цікава така назва. Дуже такі теж жіночні суконьки у квітах, така романтична естетика, якісь відсилки до дев'яностих, такі наче спідня білизна, дуже такі жіночні, гарні сукні, ціни п'ятсот-шістсот євро. Ось це такий шифон, дуже приємний на дотик. Класна сукня, ніжні такі кольори, абрикосово-бежевий. А також тут є катон. І ось ця сукня дуже класна в такому бохо стилі з якимись козаками. Було б круто. Теж бавовна приємна на дотик. І ось такі сукенька міні. Такі бавовняні коштують триста п'ятдесят дев'ять. І ось ще є біла така сукенька. І там теж є ось тут ще такий бохо стиль у нас. Різні туніки, ну це вже якесь літо, пляж, відпочинок, якісь курорти. Дуже гарно золотий принт, золота і приємна тканина. Це бренд, ось так він називається. п'ятсот вісімдесят п'ять від п'ятисот євро. Така триста шістдесят п'ять, максі сарафан. Ще ось такий халат кімоно, теж влітку накинути на якусь прогулянку або на пляж. Дуже гарно.
А ось, до речі, я натрапила на сукню від українського бренду The Sleeper. Я думаю, ви всі знаєте, з льону. Дуже відомі сукні. І ще тут в цьому магазині представлені їхні, е, піжами з пір'ями. Якось вам покажу. Вже такий настрій літо, дуже гарний купальник помаранчевий. Я взагалі обожнюю помаранчевий колір, колір на літо. Тут вже капелюха. Сезон у і валізи одразу вам для відпочинку. Все надихає на відпустку та курорти. У мене, до речі, ще немає ніяких планів на літні відпустки. Дівчата, дуже багато класних, крутих суконь назнімала. Сподіваюся, що вам сподобається. Скоро літо, тому надихайтеся, вдягайтеся гарно. Цей випуск просто для натхнення, не обов'язково щось купувати з, за такими цінами. Можна просто подивитися і надихнутися.